Доброго ранку всім. Ось вирішив показати, яка полуниця на даний час у теплиці. Сьогодні на ніч закривали, бо мог бути мороз, там близько 1 градуса, а там де 1, там і 0, а де 0, там і мінус 1, то перестрахувалися, накрили. О, а зараз зайшов повідкривати зранечку. Уже тут спекота, звичайно. Відкриваю, центральний в мене ряд залишився клері. І хотів показати, що видає, ну, другий рік, яка красота. Зрівнять ось два ряди. Квіки, кажуть, хвалять, краще за клері. Квіки другий рік і клері другий рік. На відео камера передає різницю. Загруженість кущів, величина кущів, листя. Дивіться, скільки ягод, скільки зав'язів. Звичайно, не без проблем. Так як я в теплиці ніякі обробки не роблю, так експериментально, чисто що Бог дасть, як то кажуть. Брешу, одну зробив невеличку обробку, зараз скажу. Сирость, волога, погода ця весна дуже холодна і сира, тому, ну, я це схиляю на погоду. Ось такі завязі появляються, відсихають, гниють, відсихають. Ну, це вже з цієї ягоди нічого не буде. Ось. Або це, ой, вибачаюсь, або це довгоносик. Тобто читав в інтернеті, шукав плюс-мінус похожі симптоми. Хто пише довгоносик, то ще щось, ось, бачите, може кліщ, не виключено. Тут цвітонос іде, квітконос, і тут всі ягоди пропали, можна сказати. Тут нічого не буде з них. Ой, вибачаюсь. Тут нічого з них не буде. Ось так. А так відкриваю агроволокно з клері і не можу налюбуватися, вирішив це показати вам. Ось. Ой, <clears throat> чуть не впав. Які ягоди рівнесенькі. Не всі в'яжуться, бачите, я ж кажу, є проблеми. Це, по-моєму, теж відсохне, але не факт. Ось, ось. Такі проблеми.
Ось такі є проблеми. Це, як то кажуть, мінус, якщо не робити всі обробки наперед. Пройшовся ще, казав, обробку. Пройшовся нашатирем, думаю, може, діло в довгоносику чи кліщах. Думаю, поганяю трохи, пройшовся нашатирним спиртом, обробив. А так, в принципі, більш ніяких не робив. Думаю, вже все. Вже ягоди є. Хімією тут уже ніякою не попрацюєш. Скільки буде, стільки буде. Я думаю, тут ягід стільки діти мої наїдяться. А то все ерунда. Ось клері. Ні, в квіки теж ягоди є, все добре, ягода теж наливається, велика. Але, ну, щось кущі клері побільші. Тут далі йдеш, тут ягоди, тут все висять. Тут ще багато цвітоносів. Ось так. Така красота. Це листочок від агроволокна, він пошкодився, а потім сирості і трошки загнився. Це не хвороба, це нічого страшного. Мені так здається. <laughs> Ну, всі ж листки інші, цілі, красиві. Ось. Якось так. Зараз буду квіки відкривати. Ось красивий квітконос. Дуже гарний. Красота, одним словом. Так заходиш зранку, любуєшся. А запах стоїть. Клубніка цвіте, запах тут. А як постигне, напевно, ще краще буде. Тут це однорічна квіки. Навіть краще, ніж двохрічна. Так разом з вами відкриваю, щоб передавати ці емоції. Теж нагруженість є, але і пошкодження є. Бачите, вириваю. Ой. Не ловить, не фокусується. Ось такі пошкоджені ягоди. А може кущ сам скидує, каже, еге, щось багато на мене нагрузили. Та ні, це не кущ, це ось так іде. Ось так іде зелене. Фокусуйся, скотиняка.
От не хоче. Так іде зеленкувати, потім сохне. Може, хтось дасть більш агротехнічну пораду. До чого це? Ну, я склоняюсь до того, що це сирость, було сиро, сира погода і холодно. Було всередині накрите агроволокном, слабо провітрювалось. До речі, знизу були гнилі. Прикорневі, ось є листочок тому. Але ж говорю теж, почав провітрювати сильніше, нічим не обробляв і десь воно ділось. То є добре. Ось такі справи. Тобто, хто там знайомий з агротехнікою або з цим зустрічався і стикався з такими, підскажіть, що спричинило точніше, які ваші здогадки. Будемо вчитися розвиватися разом, вчитися на своїх, краще на чужих помилках, але на своїх учишся швидше. Тому що свої помилки дорожчі. Ось така вже біла ягода. Да, доць? Скоро будеш їсти ягодки? А які ягодки треба їсти, якого кольору? А?
Розовый.
Розовий? Та ні. Червоний.
А я кажу розовый ягод.
Ну, будеш їсти розові. Так, відкрию останній ряд.
Я буде розового.
І чого я кажу, більш склоняю до сирої погоди, тому що крайній ряд більше всього пострадав. Я тут дуже багато повирівав ягод сухих, іменно на крайньому ряду, які до стінки ближче. Ось красота. Все воно ляже отак і буде близь майже на землі. Хоч і горби високі, але такі длинні квітки. Ось букет. Який гарний. І ви не замітили, як пильця? Ні, камера не передає. Так потрусив і пильця сразу злітає. І вона тим самим таким образом опиляється. Ось майже закінчується цвітіння. Іде повним ходом наливання. Тобто крайній ряд ще доганяє цвітіння, тому що біля стінки холодніше. Центральні закінчують цвісти. Думаю, тиждень Максимум 2 неділі і буде вже багато червоної ягоди. <coughs> Так, відкритий ґрунт. Що хотів показати, пішли дефіцити різних елементів. От, наприклад, якщо видно, такими п'ятнами береться. Дуже погано, листок вирву. П'ятна схоже таке на буру п'ятнистість. Зараз іще покажу, де я бачив. Коротше, не можу знайти. Є перші признаки дефіцитів калія, магнія. І зараз ще покажу на полці явний дефіцит заліза або ж магнія. Листок жовтий. Жовтіють листки, прожилки темно-зелені. Видно, да, відлічається. Ну, цей сорт завжди страдає на хлороз. От, і тут весь ряд майже такий. І що я думав? Ну, думав, дефіцити пішли туди-сюди. Купляти якісь, ну, хілати. Ні, напевно, візьму хілатів трохи. Заліза, магнія. Але вчора вечором сидів і думав, дошло, чого так різко дефіцити по всій пішли. Там теж під накриттям теж є дефіцити. Ну, хлорози. Якісь хлорози, то лі магнія, то лі заліза. І думав, гадав, в чому причина. Ну, це вже бура п'ятнистість. Треба працювати. Коли переізбиток кальція, тоді проявляються дефіцити калію, магнію і заліза. Багато кальція перекривають канали для усвоєння цих елементів. А я ж раз старався першу підкормочку. А, по-моєму, навіть два рази давав. Напевно, все-таки два рази давав кальція, кальцієві селітри. Один раз фосфор не дав підживлення 13-40-13 і два рази кальція. От воно боком і вийшло. Тобто більше кальція давати не буду, напевно. Рослині хватає. Ну, у мене дефіцитів не було по кальцію, я так, в принципі, думаю, дам, лишнє не буде. Як то кажуть, що занадто, то не здраво. Ось такі приколясики. О, Отак. Схоже на дефіцит калія. Схоже. Але точно не знаю. Ось пам'ятаєте, до речі, редисочку, яку я казав, посіяли, трава росте, редиска, трава, хто кого. Ну, все ж таки, редиска перемагає. <laughs> Зав'язі є. Видно. Ось так. В'яжеться, діти бігають, дергають. Не сильно. Трошки збуяніла під плівкою, але зав'язі пошли. В'яжеться. Потроху висмикуємо їмо. Для себе вистачить. Так, зайшов в теплицю, там вітер, мокро, ще незручно знімати. Пошли далі ще є сильне ураження йде бурою п'ятнистостю. Бурою і де-не-де біла проскакує. Ну, в принципі, воно одне й те саме. Буду працювати препаратиком. Якщо допоможе, через 2 неділі скажу. Так, поки хвалити не буду, нічого казати. Як буде результат, тоді скажу. Допомагає воно, не допомагає. В прошлому році вроді як помогло. Побачимо. Ще раз, може співпадіння. Ще раз допоможе, тоді скажу, що дійсно працює по бурі і білій п'ятнистості. Личинка, тобто борознячок під'їдає кущики, кущиків 5 видірнув. Падлюка така, ніяк не наїсться. Це на відкритому ґрунті. Тут в теплиці я не замічав таких приколів. І що саме цікаве, їсть цю молоду посадку. Тим більше, я думав, більш стара буде, тому що молоду садив, просипав перед посадкою регентом. Думав, всіх там убив. А ні, поприлазили. Поприлазили і під'їдають. То було прийнято рішення, ще по строкам встигаю, куплю актара і з підживкою пролью під корінь. З підживкою підлью під корінь, я думаю, буде результат. Всі хвалять цей препарат, проекспериментую і я.
Просто вже хотів бактерії завести, але теж вже по срокам не співаю, треба було раніше. Говорять, є якісь бактерії, які в ґрунті заводять, і вони вбивають всіх личинок. А може наступного разу, як то кажуть. В теплиці наливається полуниця, вже біліє, ось такі красуні висять. Діти вже бігають, ждуть, не дождуться. Скоро буде, скоро будемо пробувати. Набагато пізніше, ніж в минулому році. Ягод набагато більше. І полуниця достигає набагато пізніше. Ну, за ці приколясики я говорив, що підсихає, то лі кліщ допомагає, чи ще щось, чи довгоносик допоміг так. Підсмоктують, і вона вже не розвивається, вона просто засихає. Засихає. Ну, тут по листях дивився. Ні, є таке щось схоже на крутий листок. Напевно, трохи є кліща. Але ж хімію тут не працював і вже куди. Що буде, то буде. Ось такі недостатки по листю. Полуниця дуже гарна рослина, вона сразу показує, чого їй не вистачає. Сразу на листі видно недостатки і що їй потрібно. Я все не пам'ятаю по всіх цих, то буває заходжу в інтернет, дивлюсь. Ну ось, це признаки кліща, пожмяканий лист. Признаки. Його небагато, але він є. Ось ознаки кліща. Такий листок покручений, пожмяканий, наче як пожмякали і відпустили. І він крихкий такий, він ламається. Соответственно, ягода засихає, не розвивається. Так. Як то кажуть, скільки препаратів на продажі, стільки й шкідників. <laughs> Добре. Треба йти працювати. Я ж говорю, по бурі п'ятнистості оброблю препаратом. Потім скажу, якщо буде працювати, скажу яким. А під корінь пролью актарой від борозняка.
І напевно ще бачу, де-не-де проскакує дефіцити магнія, то було прийнято рішення взяти равноцінну підживку 18-18-18 плюс магній мастера. Я думаю, того буде достатньо, тому що недостатки магнія так містами. Може, то був стрес просто. То сильно багато не треба давати, а от підживці дам під корінь. Ну і хелатом заліза пройдусь. Добре. Всім до побачення, до наступних зустрічей. Що ж, друзі, доброго дня. Як завжди, думав, пронесе. А як завжди, не так буває, як гадаєш. Маємо такі гарні кущі. Їх не один, їх трохи є. Трохи є. З кожним днем плюс один, плюс два. Їсть зараза, їсть, ніяк не наїсться. Було прийнято рішення купити антихрущ і пролити. До речі, така тенденція, що їсть молоду посадку, на старій нема. Мабуть, подобається молоде коріння. Тож будемо зараз проливати антихрущем. Маю куб, зараз покажу кубову бочку. На цю площу тут десь приблизно 4 сотки. Літр препарату на 500 літрів води. І прольємо. Тому що трошки менше налив води, тому що після проливу препарату буду проливати чистою водою, щоб продавити з каплі, щоб все витекло. І скоріше воно до корня достало, щоб продавити його до корня. Сроки піджимають, як казав, думав, пронесе, ні. До речі, перший раз користуюсь антихрущем. Не знаю, як подіє. Надіюсь, подіє. Виходу іншого немає. Або він, або вони полуницю. До цього проливав раніше нашатирним спиртом, але щоб добре він працював, треба проливати кожних 10 днів. Кожних 10 днів проливати. Трошки заморачується, тому що помимо цих нашатирки треба ще вводити мінеральне добрива. А воно трошки багато. Нашатир, як знаємо, це азот, жене листя. Теж недобре, якщо дуже багато листя, не дуже в ягоду йде. Напевно, я так думаю.
Тут є поділки. На камеру не дуже видно. Тобто я собі вирішив, там на три ділянки розділив, по 150 літрів на кожну. Зараз прольємо. І потім через тиждень пройдуся по ділянці, подивимось, чи не було інших випадів. Кажу, чому сроки піджимаю, тому що срок очікування по полуниці, де тут 30 діб до збору урожаю. Клубніка зацвіла вся. Від цвітіння до стиглої ягоди десь 30 днів і проходить. Надіюсь, встигне вийти, все буде добре. Добре, кому було цікаво, ось така система поливу. Тобто тут розводка ще, далі фільтр. І пошло. У мене там розбито на секції, щоб удобніше було проливати, дозірувати. Ну і насосу легше. Давлення більше в каплі виходить. Кому було цікаво, лайк, підписка. До нових зустрічей. І вже на 7 квітня маємо ось таку клубніку в теплиці. Майже вся оцвіла, де-не-де ще цвіте. Повним ходом наливається, дозріває. Уже все полягало від ваги. Тобто знизу до землі майже чуть-чуть не достає ягода. Ось перші дозрівання. Майже стигла, ще їй трошки до вечора. Вчора діти по одній попробували. Ось так. Дуже пізно в цьому році. Дуже. В прошлому році то в цей день я уже кілограм 5 зібрав. Але ягоди було менше. Це теж дає свої сроки. Ну, не на 2 неділі. В тому році ми перші ягоди їли 26 квітня, а в цьому 6 травня. 10 днів різниці. Перша достигає. Ну, в принципі, що по сортам, дивіться. Клері, <coughs> квіки. То квіки далі, тут клері. В принципі, те саме. Єдине, що може, та й ягоди там перша більша. А так, в принципі, по розміру різниці немає.
Мені навіть, да й по срокам воно, ось другорічна клері, оце другорічна, є ягода, так, ой, квіки, другорічна квіки, є ягода, ну, майже достигла. І те саме на клері, майже достигла. Тобто різниці я не бачу між цими сортами. Будемо пробувати, може по вкусу що скажу. По срокам дозрівання, по величині ягоди різниці не бачу. Годувалася ж вона однаково, все в одному місці росте, в однакових умовах і однаково достигає, наливається і спіє. Єдине, що квіки зацвіла швидше. Перша квіки зацвіла, а потім клері. Але клері зацвіла пізніше і догнала. Догнала квіки. Пам'ятаєте, показував там раніше грону. Ось скільки ягод висить. Ну, воно просто що туди не пішло, а вся тут, і тому кажеться, що так багато ягод. Ну, скільки тут? До 20. Одна пропаде. До 20 ягід. Нормально. Наїстись можна буде. Ще й родичам роздати першу. Ну, вже діткам можна буде зірвати сьогодні. Посмакують перші ягодки в цьому році. Ходить тут важко. Тобто, коли не було ще ягід, то спокійно проход. А коли вже висять ось так, то ходить дуже незручно. Тобто на великих об'ємах таке міждуряддя максимально незручне буде. Це втрата часу по збору і все таке. Ось так ходили, доглядали, скільки від лютого місяця роботи почались. І в травні маємо вже перші ягоди. Всім добра, удачі. Підписуємося, ставимо лайки, будемо далі наблюдати, скільки ягід буде на відкритому ґрунті і чи не померзне вона, тому що до 10 травня дуже холодні ночі. Кожну ніч накриваємо, вранці розкриваємо. Ой, робот вистачає. Добре. Всім до зустрічі, до нових відео, до побачення.